Хм, бачу, Джонні передумав.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Спробуй унікальне морозиво Макфлурі Майнкрафт. Пропозиція обмежена. Не зволікай.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone.
Плати менше, смакуй краще. Адже Glovo щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Плати менше, смакуй краще, адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone. Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє Капітан Америка. Чудесний новий світ.
Ми на межі війни.
Коли президент США стає загрозою для країни та світу, з'являється він. Капітан Америка. Чудесний новий світ. Дивись новинки на Світ ТВ.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Спробуй унікальне морозиво Макфлурі Майнкрафт. Пропозиція обмежена. Не зволікай.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
З понеділка по четвер.
Якщо твоя свекруха вигадує нові компліменти для невістки, то це до родинного реаліті «Мамо, ваш вихід». Дивимось з понеділка по четвер о вісімнадцятій нуль нуль на новому каналі.
Love you. Твоє готове рішення подарунка.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами.
Вихідні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний ніколи не зламав чужої волі.
Хрумке задоволення починається з відкриття. Три легендарні смаки, три унікальні історії. Флінт відкривай легенду.
Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Найсімейніший український проєкт
О, нарешті цей день настав.
«Хата на тата». Вмикай та перевіряй на каналі Супер Плюс. У будні з вісімнадцятої до двадцять другої.
Четвер. Сільські блогерки
Скільки підписників?
вісімдесят одна тисяча.
Проти столичних вокалісток.
Виявилось навколо тебе світ.
My girls, my girls. Зараз винесуть е, свячену воду.
Бабусине варення.
Я думаю, що це вишня.
Ти точно думаєш?
Проти рослинного молока.
Ну я взагалі не по молоці.
Та кажи пиво, та й все.
Місто і село. Четвер о двадцятій на новому каналі.
Завтра.
Український лучник підстрілив російського спортсмена.
А я випадково.
Мішень ось тут, а російський спортсмен біг ось тут.
Щось він повільно біг.
Програмуємо тиждень на позитив.
Куди це ви зібралися?
В Польщу.
А хто це в нас?
Це мій тренер з йоги, він так скрутився.
Похвально! Розвідка!
ві ай пі Тернопіль. Завтра о двадцятій на новому каналі. Завтра.
Вася втік з села у город. Як його вернуть назад, поняття не маю.
Де ж можна розіграти? Фальшиві купюри є?
Хлопчик ведеться на провокації.
Боженька, дякую.
Це бос мафії. Ми тебе знайдемо.
Чоловік сам провокує.
Пішов на побачення з Еліною. Танцюй для мене стриптиз.
Макс?
Це все заради тебе.
Будиночок на щастя. Новий сезон. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Сьогодні Капітан Марвел на посту.
Крули копіюють інші види, щоб захопити їхні планети. Ти кріанка. Це раса благородних воїнів.
Порятунок світу.
Кльовий комбез.
На стилі. Капітан Марвел. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
Я просто не вірю, що ти повернувся. Ти не січеш. На тебе чекають біди і нещастя.